Так, дівчаточка і хлопчики. Доброго раночку. Ось погода в нас така. Сьогодні хочу зняти, показати вам погоду. Ось лимончик такий лежить <coughs> на вікні. Хочу вам показати погоду. І все інше ж теж, чи все друге. Трошки по цей думала, скоро не зніматиму. Зняла вам там на М, хазяїн. Мета. Ось сніг який йде, ви бачите? Сніг прямо тут мета така. Це як зима настояща. Зняла вам за часник, там по- в отдільне відео будете дивитися і робити, щоб до Нового року ми все зробили. О, маха, маха. А? Ага. Хоч в штанях, слава Богу. <clears throat> Бо скажу ще, що голу... голодного і холодного виганяю без штанів. Так, що там таке? М, Заводик, мабуть. Зараз піду варити суп. Зварю гороховий суп. А потім розклади, дівчатка, хлопчики, а потім ваші розклади йдуть. Там у нас висить салон. Отут, зараз вам приближу. І он на вірьовочки, бачите, хитаються. І там птички прилітають. Я сьогодні з утра ще рано встала. Вон сало висить. І вони прилітають і їдять сало. Хочу відео, як назвати, скажу вам. Батьки, яким пощастило з дітьми, поняли ви, батьки, тобто ми, яким нам, яким повезло, ну, от, з, батьк, з дітьми. Тобто, кого хороші, так сказати, діти для батьків хороші. Знаєте, завжди мають дітей, е, яким пощастило з батьками. Тобто батькам з дітьми, а дітям пощастило з батьками. Тобто другого нема. А ще хочу почитати вам сьогодні. От я таке десь прочитала і хочеться вам почитати. Жінки, хто там в поиске, кому хочеться особистого життя, його немає. Так, якщо інші, ліз, лю- інші лізуть зі шкіри, щоб привернути увагу чоловіків. Ну, це про, як сказати, незалежних, самостоятельних жінок, які, понімаєш, при будь-якій ситуації вона остається жінкою. Не розмінюється, не, Нічого не біга, не прига, а завжди вона жінка. Тобто вона знає собі ціну, ну, може, так нельзя казати, ну, діло в тім, що вона знає, що вона хоче в цій житті. Якщо інші лізуть зі шкіри, щоб привернути увагу чоловіків, то в цих все з точністю до навпаки. Вони давно завершили пошук. Вони з непростим характером, не дозволяють чоловікам ламати себе, требують до себе шанобливого ставлення. Вони не з тих, хто воюють за чоловіків. Вони з тих, кого потрібно довго і якісно добиватися, ніколи не опускаючи свою планку для тих, хто до неї не дотягує. Якщо ти вважаєш, що щось не твоє, то, понімаєте, така жінка не буде хвататися за що-небудь. Не твоє, значить, пройшов мимо і гуляй вальсом. Якщо в стосунках з чужими людьми ця жінка не прагне подобатися всім, ну, абсолютно. Це навіть про мене скажу. Мені абсолютно нравлюся всім чи не нравлюся всім. Я не должна нравитися всім писателям, поетам, даже по, свої, по своєму каналу, по своїх каналах, по Ютубу, що я должна нравитися всім. У мене своя позиція, в мене, в мене в руках карти, ну, почнемо з того. <laughs> Я або нравлюсь картам, а карти нравляться мені. Я читаю карти отак, і вони показують мені потім далі і далі показують те, що треба. І я починаю нравитися вам, там, хто пише. Понімаєте, під вас все підстраюватися. Не прагне подобатися всім, не потребує чужого схвалення, захоплення і розуміння. То з її чоловіком, то есть з її чоловіком, чоловік чи мужчина рядом, там не чоловік, важлива повна впевненість, що вона єдина. Це правда. Тобто ти должен розуміти, що ти в свого чоловіка, там в парня свого, мужчини, це не обов'язково там отношення в законі, в законені, взагалі, які б отношення не були, ти должен бути уверений, що ти там в тих отношеннях один, одна цього мужчини. Ти одна. Да, це важливо. Знати, понімати, що от, от так воно сніг який йде. Лопатий. Коли любов без бруду і підлості, вона може це собі дозволити. Да, і треба собі це дозволяти. Це не, рес- не розкіш якась там, щоб були відношення без подлості, без грязі, без оцього всього. Це так должно бути. Иначе як би ми там не закривали глаза, оце зараз так, а через місяць чи через год буде по-другому, не буде. Не буде.
<clears throat> Надо старатися, щоб отношения були без, бо- без бруду, без грязі, без подлості всякої разної. Надіятися, що вони, якщо сьогодні так, а завтра вони поміняються, не поміняються ніколи. Вона сама є підставою, підставою свого світу. Їй не вийде, її не вийде смикати за ниточки, підлаштовувати під себе. Ну да, важко, щоб хтось підлаштував під себе. Їй комфортно наодинці з собою. Да, теж це правда. Буває, таке треба. Їй потрібна людина, з якою вона зможе построїти по-справжньому глибокі стосунки. Да, або глибокі стосунки, або ніяких. Це точно. В неї відсутні хворі залежності і прив'язаності, сумніви, сумніви в собі і страх залишитися самою. Ну, знаєш, як Господь Бог розпорядиться. Буває і сам, буває, буває. Ну, дело в тому, що тут головне те, що, понимаете, не треба починати строить отношения з грязі, з того, що з подлості, що колись це пройде, ось зараз так, а потім не, а потім буде по-другому, не буде по-другому, не буде. У неї, хво- у неї відсутні хворі залежності, прив'язаності, сумніви в собі і страх залишитись самою. Вона знає, чого вона варта. І вона обов'язково це візьме. Це точно. Якщо ти будеш, якщо ти будеш понімати дійсно, знаєш, як ото всіми косточками свої цей, що ти, то лучше в в некоторых ситуаціях і на некоторых отношениях лучше бути самою. Якийсь період, це не значить все. І твоє прийде до тебе. Дійсно, твоє прийде до тебе. Тому що розмінюватися на грязь, на це, це так можна всю життя прожити в грязі, оті треугольники, оте, оте, те, що він там те, а ти, а ти та хай, та колись воно поміняється, ось дитину рожу. М, да. На перше, на перше місце ставить свої інтереси і психологічний комфорт. Да, психологически должно бути в отношениях комфортно, комфортно, обом комфортно. Понимаєте? Так як ви пишете, от підкаблучник, не було б комфортно чоловіку рядом зі мною, чи там в будь-яких отношениях. Ну, я за себе кажу зараз. Я д- думаю, що ніхто, ніхто б не сидів. Не було б комфортно мені з моїм чоловіком сорок год житті общої, не була б я з ним точно. Тобто обом должно бути комфортно. Не, не одному, що він один лежить на дивані, йому комфортно, чи біга десь там, а, а другий тяне на собі, жінка тяне дітей, дом і все на світі. Да.
Вона навчилася цінувати і поважати себе. Особистість, яка бере на себе відповідальність за своє життя і за свої вчинки. Це те, що ми балакали, що должен бути стержень. Должні відповідальність нести за свої поступки. Десь ви пролетіли, значить, не треба там шукати винуватих. Прежде всього, винуваті ми самі. Якщо десь щось, от, понімаєте, ніхто ж нікого силою нічого не заставляє. Це хто зна хіба що. Кожний вправі рішати, понімати, приймати рішення і за них відповідати. Любо в чому, в отношениях, в деньгах, в бізнесі, без разницы в чому. Тобто, так, відповідати за свої вчинки. У таких жінок є мудрість, гордість і сила. Да, якщо ти відповідаєш за свою жизнь, то ти відповідаєш потихеньку, помаленьку, ти нара... ну, от в тебе виробляється і мудрость, і гордость, і сила, і все остальне. Вони будують своє життя так, як їм потрібно для внутрішньої гармонії. Звісно, опять же ж, так як комфортно. Надо жити, щоб ти чувствував комфорт, а не так, щоб жити ради того, щоб жити. Бо є в усіх, і мені треба обов'язково. Надо, обязательно надо сім'ю. Ну, діло в тім, що надо, щоб і в цих отношениях ти була, як сказати, щаслива, це може велике слово таке, а просто щоб ти була, щоб ти себе комфортно чувствувала, щоб хотілося додому, хотілося на роботу, хотілося для дому щось зробити, для чоловіка щось зробити. Понімаєш, дітей не тільки е, там е, в нервах через дітей бути, а й дійсно отношення, щоб з дітьми були нормальні. Да, і це потихеньку-потихеньку воно гармонія. Вони б не прив'язують себе ні до кого, ні до чого. Вони не дозволяють себе ображати. Жінка, яка Жінка, яка придумала власну систему, жінки, які придумали власну систему координат і впевнено йде до своїх цілей, продовжують гідно тримати позиції, не відступаючи. Ну да, можна сказати, такий чоловік попався. От тобі попався такий чоловік, це не за себе кажу, я в общем кажу. Попався такий чоловік, ти з ним можеш. Все, ну от треба подумати, а чого одним попадається такий чоловік, а другим попадається другий чоловік, а третім ніякого чоловіка не попадається. Понимаєш, це теж вопрос, на який треба відповідати. Чого так? Чого от одним один, другим другий, а третім взагалі ніякого. І саме інтересніше, що по моїй практиці самим красивим, самим умним от якось не попадається ніякий. Понимаєш, все время в поиске. Людина, людина не може, понимаєш, знайти під себе такі чи стандартні такі, чи, чи Бог його знає. Ну, то есть це загадка теж века. Ну, в общем, почитала вам те, що почитала.
Ну, я так считаю. Я те, що вам розказала, так считаю, що все одно надо, надо жити достойно. І треба жити в гармонії з собою, і треба жити. І от там на тому розкладі балакали ми, диви, не фокусується. Балакали ми, що не прив'язуйтесь ні до чого земного. Ви, наче, ну, жінки там чи жінки, ж там, навірно, писать, це хорошо, як в тебе є хата, а якщо в мене немає, я по світу, во-первых, я вам скажу, не від мене залежить, і не я привела до того, що у вас хати немає. Понімаєте? От те, що вибира- вибираємо, от, бачиш, остаємося без хати. Вони з дворцами по всьому світу, а ми остаємося без хати. І тут таке, понімаєте, сьогодні, сьогодні в одній стороні без хати, а завтра в другій стороні України теж люди можуть остатися без хати. Тут завидувати, ну, то есть війна не закончилася. Все ще впереді, все ще може бути. Дай Бог, щоб цього не було ніколи, ну, ви понімаєте, що всі на пороховій бочці ми сидимо. І все. Так що мені, я понімаю ваші обіди, ну мені писати, хорошо тобі, що ти в хаті, ну, хорошо мені, бо я в хаті. Да. Ну, стараюся себе все одно настраювати себе, своїх дітей, що не саме головне — це хата в цій житті зараз, в наше время, в Україні. Саме головне — це наше життя. Моє, чоловіка, дітей, внуків, так само і у вас. Саме головне це. Люди остаються не те, що без хати, а без сім'ї своєї. Або з хатою остаються, ну дитину привезли, або двох дітей, он скільки в тіктоках, двоє синів привозять. Понімаєте? Так що тут, ну, грамотна я, неграмотна, це жизнь зараз така, время таке, карти так показують, я вам кажу, що так і буде. Все оце, все оце, до чого ми прив'язалися, не така в нас тут і хата, прям і не таке в нас прям тут страшне діло, що ми так живемо куркулями. Не те время, не те время, дівчата, хлопчики, щоб, понімаєш, щоб оце цінності були хати, от воно все міняється. Якщо раніше ковер, стінка, хрусталь в стінки, це було прям, ну, от, страшне діло, то зараз все воно міняється в цій житті. Все міняється. От і все. Зараз стає на перше місто е, цінність житті. Вашої, ваших дітей, ваших батьків. Ну, тобто, на більш ця цінність робиться, а не хати. Та люди готові, може, ті, що поховали, і хати отдати, і гроші, і все на світі отдати, щоб. Да, умнічаю, зараз напишете, умнічаєш, розумнічаєш. Умнічай, не розумнічай, це жизнь. І жизнь, я вам кажу, що багато того, що навіть по карті я дивлюсь, я по-другому я не вмію. То, понімаєш, вам каже десяту частину того, що показує.
Як вчора хтось там виступав, каже, не хочу я сценарій даже прописувати, даже страшно подумати, що по сценарію може бути. І все, а чого так? А тому, що одні держаться за свої крісла, поприлипали, а другі хати тіряють. І все. І якщо сидіти і ждати, от підождемо, щось воно буде, ну будемо сидіти ждати. Вже цього дождалися, це вже дождалися, будемо далі ждати. Це таке. Я можу вийти в Ютуб сказати, ну я сама нікуди не вийду і нічого не скажу. Ви це розумієте. Так що сочувствую, звісно, сочувствую. Скільки дзвоне таких в мене за день на розклад, що без хати, без хати осталося, без нічого осталось. Хорошо, як родичі десь при цей. У мене всі, наприклад, ну, живуть ось переселенці, вони поселили, і люди живуть у них. Є в них там друга, друге хазяйство, поселили, да, зробили ремонт, поміняли вікна, постаралися, щоб люди жили комфортно. Ну, те, чим можемо. Що здаємо, та здаємо кожен місяць, кожний, все время постійно щось кудись вкладаємо на фронт, на війну. Все, і вам кажу, що старайтесь знайти якихось, може, хоч чимсь допомогти, щоб на душі просто було як то, понімаєте? І все. Діти там писали, коли твоя дочка, ну там удалили цей коментар, коли твоя дочка, зять піде. В мене дочка і син служать. Не волнуйтесь, я наперед вам кажу, що й син служить. Всі служать, всі при роботах. І займаються своїм, своїм ділом, і надо, значить надо. Це таке жизнь. Надо робити все, щоб не надо було. Надо все робити для того, щоб наші діти не, ми не думали, і діти не думали, як своїх дітей оставлять йти туди. Все треба робити для цього. А не сидіть гавкатися, твої діти, а чого діти. А то що я вам зараз скажу, підуть діти депутатів, суддів і всіх остальних, підуть і мої. І більшість таке так скаже. А взагалі мої діти служать, не переживайте. І не тільки син і дочка служать. Так що, так що, так що, не нервничайте, не рвіть душу, і я не буду нервничати з вами, рвати душу. Ну, є те, що є. Так що, про, саме проще, гавкаться оце під відео, на відео, в Ютубі, це саме проще, війна, гавкання отаке. Вона тільки нічого не міняє. Знаєте, в мене в житті от таке правило, якщо воно нічого не дає, нічого не міняє, примерно, зачем про це думати і на що його, ну, на що ці розговори і це все, якщо воно нічого не міняє в житті. От якщо б воно щось поміняло, от ми погавкалися, і воно щось поміняло в нашій житті, ну, хорошо тоді, це щось таке ще. Отак просто один перед одним. Хати потеряли. Ну от, ну от, думаємо далі, думаємо далі.
Понимаєте, думаємо далі. Що далі, як далі, що тіряти, як не тіряти. Понимаєш, хтось, за, хтось без виборів хоче пропетляти, держиться за своє місто. Хоч, хоч якийсь дати шанс Україні, може, по-другому щось. Бог його знав. Не знаю. Тут, тут ніхто не знав. Тут важка ситуація. Ну, діло в тім, що ми повинні самі з цього випетляти. Ми повинні самі з цього випетляти. Не випетляємо, отак і будемо гавкатися один між один з другим будемо гавкатися, а з другим, а керманичам нашим це на руку. Ви там собі гавкайтеся, а ми своє робимо. Та ми своїми ділами займаємося. Це висять полотенця, поли мили. Це в кухні мила. Пол вчора ось висить, де він кидав, то в хаті він мив тут. Прибирав трошки. Так що такі, не обіжайтеся, не сердіться, буває емоції, буває, блін, в мене саме більше емоцій — це несправедливість. Оце саме більше. Да, бувають війни, да, бувають в странах війни, не ми перві, не ми последні. Ну, то есть, ну, це все буває. Ну, блін, ну, во время війни, понімаєш, ну, ну, ну не краситься. Ну, не краситься. І це в дорога в нікуди. Знаєте, якщо ми закриваємо глаза на те, що от у нас происходит у верхах, то Господь Бог він не закриває. Я вам колись знімала відео, даже казала, це карма. От наші, тих, кого ми вибираємо, це карма українського народу. Тобто, или ми проработаємо це все, или ми ніколи не проработаємо, безконечно це все буде. Ото як гімно в ополонці будемо тіліпатися в Україні. Ну все, це по-своєму карма, карма, яку люди повинні проработати. Тобто от свобода, вона дається кожному по-своєму. Нам свобода дається от так, як вона дається. Та хто почує правильно, молодці. Не почують. Я теж не остання інстанція, Боже упаси, я не претендую, я так вважаю, без карт. О, ребята. Без карт з вами сьогодні балакаю, ну то зараз ми балакаємо. Просто сніг іде такий і хочеться, і хочеться, захотілося вам зняти, почитати. Те, що почитала, це про жінок, які повинні себе в будь-якій ситуації достойно вести. Не давати над собою здіватися, не давати, понімаєш, ні, не должно такого бути, я вважаю. Тоже жінка людина, так само, як і чоловік людина. Ну, все одно ти свою життя для себе робиш. Комфортна вона буде, чи не комфортна, які діти будуть, що буде. Не треба розказати, он гроші, хорошо, гроші. Повірте, не завжди були гроші, і не такі гроші великі. Да. Що ми проти отих, отих небожителів наших? Що ми? Нічого, пешки. Букашки, мукашки, козьошки.
Та й, та й все. Та й все. Все, на двадцять минут записала вам відео. Все, люблю, цілую, ціню. Зробимо відео сьогодні на розклад. Там писали ви, що єврейські чи свічки по всій Україні. Ну, в общем, подивлюся це питання. І сьогодні зніму, подивимося, що воно покаже. Єврейські, чи це опять одвлікуха якась, чи, ну, подивлюся. Там як карта покаже. Я своє мнення не можу тут казати. Там як карта покаже, так вам і скажу. А так, цініть себе, цініть тих, хто біля вас. Любіть себе, любіть тих, хто- хто біля вас. Не будете любити ви самі себе, не буде любити дуже ніхто вас. Ну, то есть, любов до вас приходить через любов вашу до себе. Понімайте це. І все, і будьте щасливі, будьте здорові, миру нам усім. Дай Бог, щоб в цьому году все оця вся ця херня, вроді як сон, щоб вона наконець-то закончилася. Українці прийшли додому, до сімей, до мамків, до папків, до жіночок своїх любимих, до діток маленьких, прималеньких, які багато хто пооставляв, пішов, вже не прийде. В общем, дай Бог, тільки надежда на Бога. Ну, дело в тому, що надійся, жди, а сам, а сам теж. Понимаете, испытання це дуже, дуже, дуже. Все, пока-пока.